Усі разом – влада, робітники, а також жителі села об'єднались задля спільної справи – відновити, добудувати Нововороб'ївську загальноосвітню школу 1-3 ступенів. Адже близько 100 учнів вже 2 роки відвідують інші навчальні заклади у сусідніх селах.
Ну, найперше заради наших дітей, щоб повернулися в стіни рідної школи, щоб відновився навчально-виховний процес. І будемо намагатися завдяки нашій владі створити комфортні умови для всебічного розвитку наших дітей.
На цей час завдяки своєчасному надходженню коштів ремонтні роботи уже проведені. Будівельники усвідомлюють усю важливість такої роботи.
Роботи проводилися від нашої фірми, ніякої задержки б не було. Ну, в зв'язку з тим, що в країні криза фінансова і, можна сказати, на грані можливого витягнули цю школу просто раді наших діточок, щоб вони могли навчатися, не їздити автобусами по чужих селах.
За сприяння народного депутата України Віталія Журавського кошти на відбудову закладу були виділені з державного бюджету. Та вже найближчим часом приміщення планується ввести в експлуатацію з новими меблями, комп'ютерним класом та внутрішніми санвузлами.